Закривається це.
Минуточку, минуточку.
У нас під'їзд два дня не освітлюється. Приїхав тут спитати, а що, а що робити? А будуть платити бабки?
Ви розумієте, я вам ще раз поясню, я вже сто раз до вас ходжу. Мені шістдесят дев'ять років, я не пацан вам. Ви розумієте, не пацан. шістдесят дев'ять років, ви мені платите.
Вам страшно, чи ви говорите з людьми через решітку? Насправді.
Нам.
Ну як, вони як
Ви, ні, чи ви говорите через решітку? Вам це не нічого не
Або це є падло, це не людина. Я не
Слухайте, ви знаєте, в адміністрації немає паркана, в міській раді немає, у вас уже паркан.
Сам один подивишся.
Відкривайте.
Зараз прийде. Нормальна людина, нащо ти кіно ламаєш? Ну, що ти
Ми з вами на це не переходили. Я до вас звертався тільки пану Ростиславу.
Я, я запускав, добре, я запускав, вам казав, давайте зайдете, подивитися при мені.
Я хочу з людьми зайти, що, що сам?
Ну, ну ви не хочете, самі
Ну, що сам?
Давайте я зайду. Ну, дозвольте, я зайду туди сам. Ну, все, спокійно. Ну, я сам заходжу. Все, без нічого. А, давай.
В Україні закони не діють. Тому що є прихвостні, які їх захищають, тому що вони крадуть гроші і діляться з ними, в тому числі з охоронною фірмою. Ну, люди мають про це знати.
Крадуть, ми знаємо, що крадуть.
Що я краду? Що я краду?
Відкрийте, будь ласка, двері.
Валентина списала п'ятнадцять тисяч.
Ви даєте гарантію, що не буде е, наслідків?
Кого?
Чого не буде?
Наслідків ніяких?
Яких наслідків?
Кого? Ви зайдете самі?
Так, я сам зайду.
З кореспондентом, не дай Бог його поб'ють.
Зараз от тільки відкриємо.
Слухайте.
Фішку.